Робота розмовного клубу в позашкільному навчальному закладі – це надзвичайно актуальна ідея, яка є наслідком виникнення запиту на вивчення, покращення або переходу на українську мову в спілкуванні. Наші зустрічі – це не просто заняття, це спілкування, дискусії, обговорення, ігри та цікаві вправи. Ми створили атмосферу, де кожен може відчути себе комфортно та вільно вивчати українську мову. Ми збираємось разом, щоб вдосконалювати свої навички мовлення, розширювати словниковий запас, знайомитися з культурою та традиціями України. Наш клуб відкритий для всіх, хто цінує красу мови та хоче вдосконалювати свої вміння разом з дружнім колективом. Якщо ви мрієте вивчити або вдосконалити українську мову, тоді наш клуб саме те, що вам потрібно. Запрошуємо вас до світу української мови разом з нашим розмовним клубом для дорослих.